Росія готова наносити масовані авіаудари по Україні попри пошкодження третини стратегічної авіації. В неї на складах сотні балістичних, крилатих та гіперзвукових протикорабельних ракет. До того ж є поставки балістики з Північної Кореї та налагоджене виробництво дронів «Камікадзе». Детальний опис ракетного арсеналу агресора озвучили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Скільки ракет залишилося в розпорядженні РФ? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. А щоб отримати доступ до ексклюзивного контенту, станьте спонсором нашого каналу. Так ви зможете дивитися наші відео раніше за інших, напряму ставити питання експертам, а також бачити закритий контент для спонсорів. У нас є 4 рівні підтримки, обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до незалежного, правдивого та змістовного контенту. Ми створюємо цей канал для вас і з вашою підтримкою зможемо робити ще більше. Більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а усвідомлює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Найбільше в російському арсеналі зенітних керованих ракет. Це боєприпаси для установок С-300, С-400. Їх приблизно 11 тисяч. Це ракети класу «Земля-повітря», призначені для збиття, відповідно, повітряних цілей. На другому місці за наявною кількістю ракети «Онікс» та гіперзвукові протикорабельні «Циркон». Їх близько 700. І «Онікс», і «Циркон» насамперед протикорабельні ракети. Але у війні проти України Росія застосовує їх по наземних цілях. Цирконом вдарили, зокрема, по Києву в лютому минулого року. І хоча носіями цирконів є підводні човни, росіяни можуть використовувати і альтернативні майданчики для запуску. Наприклад, береговий ракетний комплекс «Бастіон». На третьому місці за чисельністю балістичні ракети «Іскандер-М». Їх на озброєнні близько 600. Удари балістикою, як ми знаємо, одні з найнебезпечніших через швидкість підльоту до цілі та складність перехоплення. «Іскандер-М» не має крил, ракета на підльоті дуже тиха, адже двигун вже не працює. Тобто по звуку почути наближення боєприпасу важко. Її швидкість 800 метрів за секунду, дальність ураження до 700 кілометрів. Для знищення балістики найліпше підходять американські системи ППО «Петріот» та аналогічна СМПТ.
Крім того, в росіян на озброєнні близько 400 калібрів. Це теж протикорабельні ракети. Часто їх називають так званими російськими томагавками. Особливість калібрів у їхній універсальності. Це озброєння можна запускати як з кораблів та підводних човнів, так і з літаків та наземних пускових установок. Головна небезпека крилатих ракет цього типу – їхня швидкість до 240 метрів на секунду. Плюс ракета йде на малих висотах і може підлаштовуватися під вигини рельєфу. За інформацією з відкритих джерел, дальність роботи калібрів по морських цілях 375 кілометрів, а по наземних – 2,5 тисячі кілометрів. Середня вартість одного боєприпасу – 6,5 мільйонів доларів. Є в достатній кількості у ворога і крилаті ракети Х-101 та Х-22. Кожного виду по 300 одиниць, кажуть українські розвідники. Х-101 – це стратегічні авіаційні ракети класу «Повітря-Земля». Це один із найдорожчих смертоносних боєприпасів Росії. Приблизна вартість однієї ракети – 13 мільйонів доларів. Саме цим озброєнням російські окупанти вдарили по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві 8 липня торік. 27 червня 2022 року росіяни вгатили по людному торгово-розважальному центру «Амстор» у Кременчуці. Туди поцілили ракетою Х-22. Як і Х-101, боєприпас радянського зразка. Ці ракети створювались для ударів по морських цілях, таких як авіаносці. Відтак військові експерти неодноразово вказували, що їх застосування по наземних цілях є неточним та неефективним. Є різні версії ракети Х-22, вони відрізняються вагою, швидкістю, висотою польоту та здатністю самонаведення на ціль. Вперше українським повітряним силам вдалося збити ракети цього типу навесні торік. До того всі спроби відбити їхні удари були безуспішними. Крім вище перелічених, на озброєнні у ворога є понад сотня кинджалів. Це відносно нова зброя ворога. Кинджали зайшли на озброєння після 2017 року. Це аеробалістична ракета, здатна нести ядерний заряд. Носій кинджалів, добре відомий українцям, МіГ-31К. На його борту є підвіс для ракети. Один МіГ може нести лише один кинджал. Наслідки удару такою ракетою не варто недооцінювати. Вага її бойової частини до 500 кілограм. Максимальна дальність роботи до 2000 кілометрів.
І зрештою є в окупантів в одиничній кількості розпіарений «Орєшнік». Ймовірно, країна-агресор має лише кілька таких ракет. Принаймні про таке повідомляють журналісти CNN з посиланням на американських посадовців. Достеменно ані як виглядає «Орєшнік», ані які технічні характеристики має, невідомо. З того, що є в доступі, це балістична ракета середньої дальності з можливістю нести ядерний боєзаряд. Боєприпас, ймовірно, створили на базі їхньої ракети «Рубеж», яка проходила випробування, але не надійшла на озброєння. У війні проти України росіяни одного разу застосовували «Орєшнік» для удару по Дніпру восени минулоріч. Ось так виглядали уламки смертоносного залізяччя. Всі перераховані боєприпаси та їхня кількість – це дані української розвідки станом на травень поточного року. Водночас не варто забувати, що Росія постійно поповнює свої ракетні запаси і налагодила виробництво дронів «Камікадзе» по типу «Шахед» або «Герань», як їх називають окупанти. А як ви думаєте, чи будуть росіяни накопичувати свої ракети для масованого авіаційного удару найближчим часом? Чи будуть мститися через успішні операції наших спецслужб? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. А щоб отримати доступ до ексклюзивного контенту, станьте спонсором нашого каналу. Так ви зможете дивитися наші відео раніше за інших, напряму ставити питання експертам, а також бачити закритий контент для спонсорів. У нас є 4 рівні підтримки, обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до незалежного, правдивого та змістовного контенту. Ми створюємо цей канал для вас і з вашою підтримкою зможемо робити ще більше. Більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а усвідомлює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!